Добрий день, хто мене сьогодні бачить і чує! Я, керівник фольклорного ансамблю весняночка Вапняр Анжела Павлівна. Сьогодні я покажу частинку урока з народного вокалу. Ми покажемо, як формується звук, які пісні співаємо і заспіваємо в кінці українську народну пісню. І так починаємо. По-перше, як мене вчили, це дихання. Перша складова. Ми перевіряємо перед тим, як співати, дрібненько дихаємо. Кладемо руки на живіт. Під руками живіт рухається, значить це правильно. Беремо туди дихання глибоко, відштовхуючи живіт від себе. Гей! Гей! У народній манері. Такий призвук, іде дзвінки. І вчила нас колись наша керівниця культурного ансамблю. Ви уявіть собі, начебто хтось стоїть у кінці вулиці, і ви його кличете. Ей, Оля, ей, Христина! І в тебе в звязки змикаються дзвінко Ей! Ну, при цьому. Але ж при цьому ми розпівуємося, додаючи всі ази класичного вокалу, всі кладові. Язик опускається вниз, як на на язиці гаряча катопля. Інакше звук буде плоский такий. Е, його треба. Зробити таким красивим округлим. А щоб звук не падав донизу і був, як летів вверх, був світлий, треба піднімати верхне піднебіння. Це треба також позіхнути, піднімається воно. І таке буває такий звук, ми кажемо: Ах! це також допомагає початківцям співакам знайти. Ті м'язи, які допомагають е, створити гарний звук. Тому ми зараз покажемо, як ми починаємо розпівуватися, знаходити красивий народний звук. По-перше, покажу я, а потім до мені буде допомагати молода співачка. Так, беремо руки до живот, на живот, покладемо, а тепер беремо дихання і на зручній висоті, де ми розмовляємо, тягнемо довгий звук. Можемо сконцентруватися, привести все до ладу, контролювати язик, верхне віднебіння, дихання, і воно закріплює всі наші рухи м'язів, які і створюють голосовий апарат. І ще раз, беремо дихання. З христиною заспіваємо цей звук і будемо тепер слухати одне одну, щоб ми зливалися в унісон. І створювати гарний звук. Беремо дихання, подихали дівденько. так, Взяли дихання, відштовхнувши живіт від себе. Язика опустили, піднебіння підтягнули, беремо. Е-е-е-е-е-е-е-е-е-е-е. Слідуючи, чим вище звук, тим більше ми сконцентруємо увагу на верхньому піднебінні. Його трішечки треба підтягувати, Е-е-е-е-е-е-е. підготувати заздалегідь, щоб зненацька не заспівати. Підготувати язика, піднебіння і дихання. Е-е-е-е-е-е. Пісня багато зустрічається голосних незручних. І це все відпрацьовується на довгих звуках. Ми тепер заспіваємо е. Треба слідкувати, щоб звук пішов на верхні зуби, щоб він, як луч, як струм, ішов потоком. Все це працює, вали нашим язик, піднебіння, дихання, посмішка. Кажуть вокалісти. Співаємо на посмішці. Співаємо. Підтягуємо, не під Заздалегідь. Пощупали опа. Е, е. Беремо дихання. Е, е, е. Підготували. Е. Беремо дихання, не з ними хвилюємося, варто добре. Е, е, е. Тепер заспіваємо веснянку. Вони більш академічні, але з е, окрасою е, народної манери. Ми зараз будемо співати верхні звуки зсередини. Е, я піду грати. А Христина буде зараз співати, буде їй допомагати. Ми заспіваємо зараз академічно. Опускаємо язика, підтягуємо піднебіння. Штовхаємо повітря животом. А, Додаємо ай кругленька і -я, я, щоб іво не паска, вона повинна от до, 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 відходити, відштовхуватися від а, ааа, така кругленька, і -і, така кругленька, як і я. Співаємо. Трішечки підтискуємо десь отут. А-а! Але залишається язик внизу. Берг тримає висоту, е, легкість. Ой, у вишневому садку. У цій манері, яка комбінована. Внизу співається в народній манері, легкий. Ой у вишневому садку. Далі йде класична з окрасом народний. Там сада! Всім, хто нас подивився, і будемо працювати далі, співати українські пісні.